Спочатку буде відбуватися реєстрація медичного закладу. Швидше за все, це буде головний лікар, який повинен буде зареєструвати в цій системі свій медичний заклад. Коли він буде натискати на медичний заклад, то перед ним буде з'являтися така сторінка, поки що це сірі квадратики, але згодом там будуть іконки або логотипи інформаційних систем, які вирішать приєднатися до цієї загальної системи, електронної системи охорони здоров'я. Як лікар, так і пацієнт зможуть вибрати будь-яку з цих систем для роботи з цим базовим функціоналом, про який ми говоримо. Чому це важливо? Чому ми не будуємо якусь одну систему електронної охорони здоров'я, яка б покрила всю країну одразу? Тому що, знову ж таки, базуючись на принципі і Прозоро, і Прозоро Сейлу, ми віримо, що конкуренція між розробниками інформаційних систем за надання кращого сервісу як для лікаря, так і пацієнта буде дозволяти нам згодом із часом постійно покращувати рівень сервісу і знизувати вартість цих послуг або сервісів, які надаються. Саме тому там буде певний вибір, пацієнт і лікар зможе вибрати будь-яку з цих систем, які будуть відповідати і задовольняти, точніше, дозволяти проводити оці бізнес-процеси, про які ми говоримо. Сьогодні ми говоримо перш за все про реєстрацію медичних установ, лікарів та пацієнтів. Після того, як вибрали одну з систем, знову ж ці поля є ілюстративними, необхідно буде внести базову інформацію про медичний заклад. Один з, наприклад, з таких більш-менш важливих моментів – це те, що ми говоримо не лише, наприклад, про бюджетні заклади охорони здоров'я. Це в тому числі може бути і фізична особа-підприємець. Якщо сімейний лікар вирішив стати фізичною особою-підприємцем, він теж може зареєструватися в цій системі. Далі вводиться базова інформація про види діяльності, фактичне місце знаходження, місце реєстрації медичної установи. Потім ми переходимо на подальшу сторінку, де вводимо інформацію безпосередньо про керівника медичної установи, вказуючи прізвище, ім'я по батькові. Також необхідно буде обов'язково вказати номер мобільного телефону і адресу електронної пошти. Чому? Тому що на електронну адресу головному лікарю буде надіслана інформація щодо реквізитів для доступу далі до свого аккаунту, тобто до свого кабінету.